Які авто держава Україна дозволяє розмитнювати українцям в цьому році? Наш підписник Валентин запитує, чи може він розмитнити бус 2008 року. В державі Україна є певні обмеження щодо легкових та вантажних автомобілів. Якщо ми говоримо про легкові автомобілі, будь-який легковий автомобіль і будь-який пасажирський бус, якщо він має стандарт Євро 2, це авто з 1996 року, їх розмитнити можна без будь-яких проблем. Але якщо автомобіль, бус або інший є вантажним, в такому випадку має бути стандарт виключно Євро 5. Як правило, ці йшли роки з 2008, 9, 10. Це має бути вказано в технічному паспорті, що автомобілі стандарту Євро 5, або це потрібно доводити за допомогою довідки експерта. Отже, просте правило, що дозволяє розмитнювати Україна. Легкові автомобілі стандарт Євро 2, вантажні автомобілі мінімум стандарт Євро 5. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо і підскажемо, як все зробити правильно.